13 година столиці України і на п'ятому час новин. Мої вітання. Столиці загрожують російські ДРГ та збільшення ракетних обстрілів. Тому Київська військова адміністрація скликала засідання Ради оборони міста. Посадовці вирішили переглянути роботу громадського транспорту і проведення заходів, де збирається багато людей. Силові та військові структури столиці посилять контроль за порядком і безпекою в особливо жвавих місцях. Відповідальні особи повинні забезпечити постійний доступ до укриттів і підготувати пункти незламності. Ухвалили рішення і щодо соцмереж, пильнуватимуть за поширенням брехні або даних, які розхитують суспільство. Ці запобіжні заходи необхідні для посилення безпеки столиці. Тож військова адміністрація просить жителів зберігати спокій і хутко реагувати на повітряну тривогу. Росіяни з повітря вдарили по Харкову. У Шевченківському районі міста постраждало 20 людей, серед них четверо дітей. Один цивільний загинув. Авіаційна атака пошкодила дві п'ятиповерхівки, ще один багатоквартирний будинок і три автівки. Крім того, вночі російські шахеди поцілили в ресторан, магазин та офісні приміщення у Київському районі. У деяких будинках вибуховою хвилею повибивало вікна. Речник міської ради розповів телеканалу «Ми Україна» про наслідки атаки і стан постраждалих.
Всі вони перебувають, була інформація, що двоє з постраждалих перебувають у важкому стані. На щастя, ні, середньої та легкої важкості у них всіх поранення від цього прильоту. Є наразі здійснюється поквартирний обхід. Складність в тому, що приліт був у робочий час і багатьох людей ще не було. Наразі двоє людей вже поїхали у гуртожитки розселятися. Всім, кому необхідно, будуть надані місця у гуртожитках.
Минулої доби на Харківщині загинув 12-річний підліток. Армійці Кремля вдарили по Ізюмському району і пошкодили три багатоквартирні будинки, дитсадок і котельню. Крім того, на домівки в селищі Борова окупанти скинули керовані авіабомби. У Харківському районі на вибухівці підірвався чоловік. Його ушпиталили. Ще один цивільний постраждав у селищі Дворічна. Вибухівку з дрона скинули росіяни на жителя Берислава на Херсонщині. Чоловік поранений, повідомила військова адміністрація. Минулої доби загарбники не припиняли обстрілювати прифронтові міста та села. Дві людини загинули та четверо поранені, пошкоджені житлові будинки, об'єкт критичної інфраструктури та господарчі споруди. Через ворожі обстріли уламкових поранень зазнали двоє жителів Дніпропетровщини. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. За даними військової адміністрації, росіяни цілили по Нікопольському району з важкої артилерії. Вдарили також дроном «Камікадзе». Обстріл пошкодив зо півдесятка будинків, готель і господарчі споруди.
Шахедами та крилатими ракетами ворог атакував Україну минулої ночі. Били по Одеській, Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Росіяни запустили 28 безпілотників із Курщини та тимчасово окупованого Криму. Також супротивник завдав ракетно-авіаційного удару трьома крилатими ракетами Х-22 та протирадіолокаційною Х-31П. Їх запустили із акваторії Чорного моря. Також ударили зенітною керованою ракетою С-300. Як повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук, 26 дронів силам оборони вдалося збити. Двоє травмованих у Запоріжжі. Уночі окупанти атакували місто ударними безпілотниками. Супротивник цілив по трьох районах. Уламки ворожих дронів упали на житлові будинки в одному з приватних секторів. Спалахнули пожежі. Щонайменше півсотні помешкань пошкоджені. До того ж є перебої з електропостачанням. На місцях працюють усі відповідні рятувальні служби.
Будинок зруйнований, ну, скажімо так, відсотків на 80, повністю зруйноване утеплення, зруйнований дах, зруйноване в будинку самому зруйновано багато, багато руйнувань. Всі вікна вилетіли. Ну, все видно наглядно.
Зараз повністю працюють всі наші комунальні служби, будівельні матеріали, дома. Зараз повністю будемо видавати людям шифер, будемо видавати, перекривати криші, вивозити сміття і надавати всі відповідні соціальні допомоги, які потрібні в таких випадках.
Вночі ворог атакував Одещину, запускав шахеди, летіла протирадіолокаційна ракета та ракета Х-22. Два безпілотники збили сили протиповітряної оборони. Вранці загарбник повторно завдав ракетних ударів. Шукав швидкого заробітку і став шпигуном для спецслужб Кремля. Житель Дніпра допомагав росіянам скоригувати ракетний удар по тепловій електростанції. Служба безпеки затримала ворожого поплічника, а ще встановила особу його московського куратора. 22-річний зрадник не тільки збирав розвіддані про критичну інфраструктуру міста, а й шпигував за військовим госпіталем, стежив за медичним транспортом і намагався дізнатися кількість поранених українських бійців. Зловмисник може до віку провести за ґратами. Батько чотирьох дітей міг уникнути мобілізації, але ворог вніс зміни до його розміреного життя. Як звичайні люди взяли до рук зброю та нищать піхоту на Луганському напрямку, та хто і що їх мотивує, дивіться в сюжеті Державної прикордонної служби України.
Двоєчка пішла.
Плюс. Ліво ще двоєчку. Все добре, накрили одного, другий втік. Вперед і маскуйся.
Двоєчка пішла.
Як нічка пройшла?
Класно. Живі, здорові. Ми. Надіюсь, що трошки під стало менше.
Зараз у них саме на цьому напрямку нема такого бездумного обстрілу, як там було по минулих ротаціях. Що просто вони насипали, насипали, насипали. Тут вже вони б'ють ціленаправленно. У них дуже, дуже багато вони літають і дуже багато вони працюють на рахунок розвідки.
Дайте ще 10 і двічку вогонь.
Ти заряджав вже? Ні? А що?
Ну так не було нагоди.
Хочеш попробувати?
По кромки, да?
Вставляєш. Да, по кромку. Навіть якщо ти за кромку вийдеш, ми потім поправимо. І тако. Оп. І дивишся, бачиш? Воно типу в кромку стало.
Душ, Wi-Fi, солодощі. Якби без цього можна обійтись певний період часу. Головне, так як попереді сказали, що є хто тебе вдома чекає. От це воно і тримає. Вдома чекає сім'я, дружина, діти, батьки.
Скільки у вас дітей?
Четверо. Найстарша донька 14 років, найменша донька 1,5 року. Коли крайній раз з ними бачились, ну, як звичайно, це були сльози. Ну, що поробиш? Таке життя.
У вас хороша мотивація повернутися живим, здоровим додому.
Мотивація супер, <laughs> відмінна.
Чекаємо, я війни, ти чуєш? Плюс прийняв я. Всі в укриття, всі в укриття.
Часто сюди залітають?
Ну, я перший раз чую. Пацани казали, що залітали.
Мотивація. Я не буду говорити там про конституційний обов'язок і так далі. Це всі прекрасно розуміють, що кожна свідома людина мала так зробити. Мотивація стала тим, що пішла вся моя сім'я воювати. Мотивація стала тим, що ми розуміли, що де, як продвигається лінія фронту, і ми досить близько до війни вдома. Мотивація стала тим, що мені не хочеться віддавати землю, яка досталась моїм дідам, бабам, матері, батькові. Це моя земля, я її нікому не віддам. Коли ти працюєш на своїй землі, Ти розумієш, як вона пахне навіть. Навіть це пахне земля свіжо оброблена, свіжо посіяна, як пахне свіжо скошена стерня, як пахне солома, коли впала роса. Ти розумієш це, і ти нікому це не віддаси. Я хочу, щоб на цій землі працював я, працювали мої діти. От і все.
Бундесвер терміново передасть Україні 10 тисяч снарядів. Про це повідомив глава ситуаційного центру України при Міністерстві оборони Німеччини Крістіан Фройдинг. Боєприпаси постачатимуть у три етапи, і це перший з них.
This is the BAE Systems Munitions Factory in It's where artillery shells for the UK military, as well as forces around the world, are made.
На другому етапі Німеччина підтримує чеську ініціативу, закупить 180 тисяч снарядів, які передадуть Збройним силам у другій половині 24-го.
So
На довгострокову перспективу Берлін уклав угоду ще на 100 тисяч снарядів.
workers here are tasked with production, forging and shaping shells.
Їх запланували на прийдешню осінь. З якою саме країною підписали договір, генерал не уточнив.
Something that's been taking place in this area for more than a
Чехія також виділить кошти на закупівлю снарядів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Петр Фіала. Рішення ухвалив тамтешній уряд, щоправда, скільки саме на це спрямують грошей, невідомо. Зі слів Фіали, до чеської ініціативи долучилося вже 20 країн. Боєприпаси надійдуть протягом найближчих тижнів чи місяців. Ініціатива передбачає закупівлю 800 тисяч боєприпасів для потреб Збройних сил. Гроші на першу партію 300 тисяч вже зібрали. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль прибув до Варшави. Там він зустрівся із своїм польським колегою. Дональд Туск привітав Шмигаля з приїздом у соцмережі X. Політики вирішуватимуть нагальні суперечливі питання. Очікується, що на зустрічі говоритимуть не тільки про ситуацію на польсько-українському кордоні, також обговорюватимуть і спільне виробництво боєприпасів та енергетику. Напередодні заступник міністра закордонних справ Анджей Шейна заявив, що також можуть обговорювати вступ України до ЄС і НАТО. Посол Росії втік із Польщі. Про це повідомив голова Міністерства закордонних справ країни Радослав Сікорський. Дипломата не висилали і він не просив відставки. Про його відсутність повідомили технічною запискою. В ній зазначається, що Сергій Андрєєв все ж має повернутися назад 4 квітня. Посол виїхав з Польщі на тлі скандалу з російською ракетою. У неділю вона пролетіла на територію Польщі. Згодом МЗС викликали Андрєєва для пояснень, а він зі свого боку вимогу проігнорував. Однак Варшава запевняє, що нота з цього приводу буде передана РФ в інший спосіб. Шевченківський суд продовжить розглядати справу екс-розвідника Романа Червінського. Засідання стартує о 13-й годині. Адвокати подали клопотання про скасування підозри, яку повідомили їхньому підзахисному. На переконання захисників, прокурори не мають жодних доказів. Нагадаю, полковника СБУ звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спроби викрадення російського військового літака, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове. П'ятий канал транслюватиме засідання суду наживо, тож заходьте і дивіться.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 15-й з оновленим випуском новин. А після 16-ї години, після випуску новин, продовжимо наші розмовні студії.